Стій! Куди лізеш, лайдаку?
А то що?
Не велено на панську дорогу ступати.
А то ж чому?
А раптом якийсь пан поїде, а тут ти, морда невмивана.
Але ж тут пана катма, що в цьому боці, що в цьому, не виджу.
Давай крейцера і чимчикуй до перелазу.
А якщо я не маю крейцера, то що? А?
Не маєш, кажеш? Ну, тоді сиди тут до скону.
Ой, яке я горе! А яке я горе, не, я, яке я горе! Прррр! О! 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 А ти що? Не замерз, голодранцю? Що то сидиш і тітькаєш на такій стовжі, а?
Ні, мась пане, не змерз.
Ти ж у сіряку дірка на дірці. Я он в якому кожусі. І того замерзаю.
В тому ж то тайна, що сіряк в дірках, а мудрість в тому, що у вас мороз зайде в кожуха і там лишається, як оцей плювок. А у мене мороз в одну дірку зайде, а в другу вийде. І буває часом так, що аж підкидає.
То міняємося, хлопе.
Та що ви, що ви, пане, рідний пане, я пішки йдучи змерзну. Не треба, пане рідний.
Ні-ні-ні-ні. Я, я, я тобі, я тобі коня дам.
Я ж бідний чоловік, коня годувати треба.
Ні-ні.
А ваш кожух зноситься, чим я зими перебувати буду?
Я, я тобі наказую. Я війт?
То ви війт?
Ну.
Тоді міняємося.
О. А.
Стій! Стій!
Та що?
А те, лайдаку, що тобі по цій дорозі ходити заказано.
Оце так!